Підписники, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. А сьогодні у нас відео про те, як ми йдемо з моїм братом Мариком, з моєю тьотєю Нелею і з моєю мамою на пікнік. Подивіться, як гарно в нас по дорозі. А ось його поле соняшникове, а ось його ми проходимо коло вже тих соняшників, які вже скоро будуть збиратися. І ви... Це поле, яке колись було насіяне кукурузою, але зараз її перебили на сілос худобі. Далі ми йдемо, подивіться, скільки по дорозі, по якій ми йдемо, росте рослин. А он там ліс, ми йдемо туди з моєю мамою, з Марком і з Нелею на пікнік. А це теж поле соняшнику, який вже дозрів, і його будуть збирати і робити з нього олій. Ви хочете побачити, як ми будемо робити олій в маленькому селі Соколі? А ось ми вже підходимо до нашого місця, там, де ми будемо робити пікнік. Подивіться, які гарні дерева в лісі і яке листя на них. Воно скоро теж буде обпадати, бо вже близько осінь. А тут були тюки сіна, але їх люди вже теж позабирали. Дивіться, який гарний і великий в нас ліс, але ми так далеко не підемо, бо йшли і побачили дуже велике поле колосків, з яких росте жито, пшениця і ячмінь. А ви знаєте цікаві факти про колоски чи ні? Те, що колосок є не тільки частинкою пшениці, але й глибоким культурним символом достатку, родючості та життя, особливо в Україні. Тут я вам захотів показати трошки зеленої травички. Подивіться, які рослини бувають по дорозі на пікнік. А ось тут, де ми вже приземлилися, подивіться, який відкривається там гарний краєвид. Правда ж він гарний? Далеко-далеко частинка лісу і коло неї сонячні батареї. Всім гарного дня!